Сім, You're watching Lingolama! Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Lingolama, де вивчати англійську цікаво та просто. Сьогодні ми розберемо відривочок від серіалу Office. В цьому епізоді Майклу він менеджер поставили завдання обрати план медичного обслуговування або по-нашому медстраховку, я так розумію, і прямо сказали, що вибор повинен зекономити гроші компанії. І не захотівши доносити погані новини своїм підлеглим, він скинув це завдання на Двайта. Він в серіалі є такою правою рукою Майкла серед підлеглих. І він сприйняв це завдання дуже серйозно. Тож, давайте дивитись. Let's go! Двайт, що це? Двайт, будь ласка. Будь ласка, не. Це не офіс. Це каже «Воркспейс». Це те саме. Якщо це те саме, то чому це «Воркспейс»? Just knock, please. Okay, a sign of a respect for your superior. You are not my superior. Oh, gee. Then why do I have an office? I thought it was a workspace. Okay. Dwight, Dwight, are you really in charge of picking the healthcare plan? Yes, and my decision is final. This is a ridiculously awful plan. Because you cut everything. Oh, times are tough, Pam. Deal with you that. You cut more than you had to, didn't you? Sure. Well, why did you do that? You work here, don't you want good insurance? Don't need it. Never been sick. Perfect immune system. Okay, well, if you've never been sick, then you don't have any antibodies. I don't need them. Superior genes. I'm a shrewd. And superior brain power. Through concentration I can raise and lower my cholesterol at will. Why would you want to raise your cholesterol? So I can lower it. Do uh, no please? Пем питає Dwight, what is this? Dwight, що це таке? Knock, please. Але він її перебуває і каже Knock, please. Uh, knock, please. Uh, knock, please. Uh, стукайте, uh, будь ласка. Knock, please. Please, knock. This is an office. Please, knock. Будь ласка, стукайте. This is an office. Це офіс. Please, knock. This is an office. It says workspace. It says workspace. Там сказано workspace, тобто там сказано робочий простір. Пам'ятаєте так спочатку, що було написано на дверях? Це тому, що Майкл, менеджер, не дозволив Двайту використовувати цю кімнату як свій офіс. Тому він просто обійшовся словом робоче робочий простір. Це Same thing. Same thing. Одне й те саме. Якщо дословно, same thing, це одна й та сама річ, тому що thing це річ, але якщо ми переводимо фразу в цілому, її значення одне й те саме. Same thing. If it's the same thing, then why сейнтейн, you write workspace. If it's the same thing, якщо це одне й те саме, then why you write Workspace. Тоді чому ти написав робочий простір? Ось це скорочення, якщо його написати повністю. Why did you write workspace? Чому ти написав Did, як ми знаємо, вказує на те, що це в минулому часі. Тобто написав Why did you write? Чому ти написав? If it's the same thing. Then why'd you write workspace? Якщо це одне й те саме, тоді чому ти написав workspace? Чому ти написав робочий простір? Just knock, please. Just knock, please. Просто постукайте, будь ласка. Респекту або як знак поваги for your superior вашому начальнику, як знак поваги вашому начальнику. Superior це начальник, але чому я його виділила іншим кольором, тому що це слово нам зустрінеться ще один раз в уривочку, але вже в іншому сенсі. А, але про це згодом. Окей, okay? as a sign of the respect for your superior. Окей, okay? як знак поваги вашому начальнику.

Oh, gee? Oh, gee, I don't know, you know. You're prettier. Oh, gee. <laughs> I don't think so. Oh, gee, I guess you forgot about the Rainbow Festival. Тобто це фраза без якогось конкретного перекладу. Вона просто передає якусь емоцію, яка також залежить повністю від контексту. Okay, oh, workspace. Thought it was a workspace. Думав, це був робочий простір. Тут пропущене слово I, так. Uh, якщо б ми правильно конструювали по всім правилам речення, то тут би було I thought. Я думав, так від слова think, але в минулій формі thought. I thought, я думав. It was a workspace. Це був робочий простір. Я думав, це був робочий простір. You are not my superior. Oh, gee, then why do I have an office? I thought it was a workspace. Okay. Wait. Are you really in charge of picking the healthcare plan? Are you really in charge of picking the healthcare plan? Are you really чи ти really in charge of відповідальний за To be in charge of – це бути відповідальним за picking the healthcare plan за вибір плану медичного страхування. І знову ж таки наголошую, буде б, було б дуже класно, якщо б ви собі записували ось ці виділені фрази, тому що вони доволі корисні, так? To be in charge of – бути відповідальним за. Тобто, ще раз, are you really in charge of picking the healthcare plan? Чи ти дійсно відповідальний за вибір плану медичного страхування? Are you really in charge of picking the healthcare plan? Yes, and my decision is final. Yes. Так, and my decision is final. І моє рішення остаточне. This is a ridiculously awful plan. І тут дуже цікаво. Вона каже: «this is a ridiculously awful plan». Дуже яскравий опис у цього плану, який він вибрав. Слово «ridiculous» означає смішний або абсурдний. А «awful» означає жахливий. Тобто, це безглуздо, жахливий або навіть абсурдно жахливий план. Because you cut everything». Because you cut everything. Тому що ти зрізав все, так? Тобто звів все до мінімуму. To cut означає в більшості випадків різати або зрізати або відкидати. І на цьому моменті ми передивимось цю половинку ще раз з субтитрами. Uh, knock, please. Please, knock. This is an office. It says workspace. Same thing. If it's the same thing, then why'd you write workspace? Just knock, please. Okay, a sign of a respect for your superior. You are not my superior. Oh, gee, then why do I have an office? I thought it was a workspace. Okay, Dwight. Dwight. Are you really in charge of picking the health care plan? Yes, and my decision is final. This is a ridiculously awful plan because you cut everything. <laughs> <laughs> because you cut everything. Oh, times are tough, Pam. Deal with you that. Times are tough, Pam. Часы scrutiny, Pam. Це ім'я, Пем. Deal with it. Змирися з цим. Oh, Times are tough, Pam. Deal with it. You that. cut more than you had to, didn't you? You cut more than you had to, didn't you? Ти відкинув більше, ніж ти повинен був. Чи не так? Ось це didn't you – це якби уточнення. Чи не так? Sure. Sure. Звичайно. Sure. Well, why did you do that? Cut more than you had to, didn't you? Sure. Well, why did you do that? Well, why did you do that? Дуже так розпливчато і змазано він сказав, але якщо дуже прислухатися, то він сказав why did you do that? You okay. you you? cut more than you had to, didn't you? Sure well, Why did you do that? Why did you do that? То ось так звикаємо до звичайної вимови американців. Well, ну why did you do that? Чому ти це зробив? Або навіщо ти це зробив? You work here, don't you want good insurance? You work here ти працюєш тут. Don't you want good insurance? Хіба тобі не потрібна хороша страховка? Так, don't you want? Хіба тобі не хочеться, так? Good insurance, хорошої страховки? You work here, don't you want good insurance? Don't need it. Don't need it. Не потрібно. Або мені вона не потрібна. Тут знову ж таки упущено слово I. I don't need it. було б повне речення. Мені вона не потрібна. Don't need it. Never been sick. Perfect Immune System. Never been sick ніколи не хворів. І знову ж таки, щоб краще зрозуміти, повне речення було б I have never been sick. Це граматично правильно. Але знову ж таки, це розмовна англійська, і нам потрібно до неї звикати. Never been sick це таке скорочення ось цього повного речення. Perfect immune system. Ідеальний імунітет. Immune Імун system це імунітет. Тобто ніколи не хворів ідеальна імунна система. Невер, перfe систем. Well, if you've never been sick, then you don't have any antibodies. Okay, well, okay, ну if you've never been sick, якщо ти ніколи не хворів, then you don't have any antibodies. Тоді в тебе нема ніяких антитіл. Так, antibodies, антитіла. I don't need them. I don't need them. Мені вони не потрібні. Superior genes. Ага. І ось це слово знову. Superior. Genes uh, – це гени. Пам'ятаєте, на початку слово superior, це був іменник в нас, означав начальник. Але в цьому випадку це прикметник, і він назначає, наприклад, в даному випадку чудові гени. Взагалі, якщо докопатися до сутності слова «superior», то це буде означати щось або хтось на ланку або на ступінь вище за всіх інших або все інше. Тобто тому і начальник він на одну ступінь вище ніж його підлеглі. Він «superior». А ось Superior джинс означає, що його гени ніби краще або вище по ієрархії, ніж гени всіх інших. І так, до речі, Jeans – це не джинси. Хоча й вимовляється однаково, Jeans пишеться по-іншому. Ось можете побачити. Тому не плутаємо. I don't need them. Superior jeans. I'm a shrewd. I'm a shrewd. Я шрут. Тобто його фамілія шрут, і він. Цим показує, що він один із сім'ї шрутів. Так, а ми шрут. Я шрут. And superior brain power. And superior brain power. і чудові розумові здібності. Brain power – дословно сила розуму або потужність мозку, але це означає розумові здібності. Through concentration, I can raise and lower my cholesterol at well. through concentration. Через концентрацію або за допомогою концентрації I can raise Я можу підіймати raise. and lower my cholesterol і опускати свій холестерин at will за бажанням. Цікаві слова із цієї фрази, це цікаві слова із цієї фрази: це to raise and to lower, піднімати і опускати. І також at will за бажанням. Why would you want to raise your cholesterol? І ПМ питає: Why would you want to raise your cholesterol? Дословно, чому би ти захотів піднімати свій холестерин? Але ми перекладемо як, навіщо тобі підіймати свій холестерин, so I can lower it. So I can lower it. Щоб його опускати. Так, все, oh times are tough, Pam. Deal with you that. You cut more than you had to, didn't you? Sure. Well, why did you do that? You work here, don't you want good insurance? Don't need it. Never been sick. Perfect immune system. Okay, well, if you've never been sick, then you don't have any antibodies. I don't need them. Superior genes. I'm a shrewd. And superior brain power. Through concentration, I can raise and lower my cholesterol at will. lower it. Ну що ж, друзі, вітаю, якщо ви дійшли до кінця. Ви справді дуже стійкі. Я сподіваюся, ви відчули прогрес після сьогоднішнього уроку. Хочу почути ваш фідбек в коментарях. Пишіть, які ще серіали або фільми, пісні ви б хотіли бачити на цьому каналі. А з вами була Лінголама. Stay safe, keep learning English and bye-bye.